Вітаю глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі Д один. Сьогодні доволі така цікава тема у нас з вами, тому що будемо говорити про приємне і про необхідне. Що може поєднувати в собі приємне і необхідне? Це, звісно, масаж. І сьогодні ми спілкуємося з нашою гостею Яна Рассказова, майстриня масажу і власниця студії масажу в Одесі. Пані Яно, я вас вітаю. Розкажіть, як ваш настрій?
Доброго дня. Дуже гарний. Я сподіваюся, у нас буде приємна співбесіда.
Я вам це гарантую. <laughs> Як ви почали взагалі займатися масажем і що надихнуло вас обрати саме цю професію?
Я приклад того, коли треба входити в двері, які відчинилися. В мене знайома пішла на курси масажу, а я працювала зовсім в іншій сфері. І вона каже, така класна там вчителька, ось така прямо. Я так подумала, чом би не вкласти гроші в такий розвиток. Я була фізично завжди така сильна, бо я займалась і легкою атлетикою, і волейболом, баскетболом. І пішла. Але я не пішла повністю потім в масаж. Я працювала на виїзді, масажувала своїх знайомих, подруг і працювала на основній роботі. А п'ять років назад перейшла повністю в цю галузь і стала підприємцем.
Які основні види масажу ви практикуєте і який з них є найбільш популярним, можливо, серед ваших клієнтів?
Я працюю, саме я працюю за класичною методикою, антицелюлітною, ручною і апаратні методики для тіла і для обличчя. А класичний масаж – це така база, в принципі, всі час від часу щось там прихопило в спині і приходять. Антицелюлітні масажі, звісно, всі готуються до відпусток і ось так приходять до нас навесні, кудись потім їдуть в Турцію після нас.
Стосовно масажу обличчя, це доволі така приємна тема. І розкажіть, будь ласка, наскільки треба гарно розуміти, які є показання до цього, і, можливо, при яких випадках ви можете відмовити у масажу обличчя людині?
Показання до масажу обличчя я рекомендую робити з двадцяти п'яти років, класичний масаж вже робити. Він є в різних методиках, наприклад, є скульптурний масаж обличчя, і його я рекомендую робити десь після тридцяти п'яти-сорока, тому що там більш ліфтинг, такі рухи вже для шкіри, яка вікова, так? А стосовно протипоказання, я можу відмовити людині, якщо в неї, наприклад, захворювання очей, чи була нещодавно якась операція. Але якщо, наприклад, в неї, в неї проблеми з щитовидною залозою, то ми можемо робити масаж, але цю зону ми просто не торкаємося.
Також цікаво, як ви ставитеся до ось цього ролер гуаша.
Ось.
Тобто є скрибок, є ролер. Чи дійсно це може допомогти, наприклад, у самомасажі, якщо це більше як повсякденна така рутина стає, або це краще все ж таки йти до експерта, який сто відсотків нічого не погіршить, тому що я чула випадки, що, ймовірно, порушити лімфу чи якось кровообіг. Тобто наскільки це реальні випадки?
Дивіться, я рекомендую дуже ці масажери, тому що я сама користуюся. Єдине, що перед тим, як ви починаєте працювати вдома, наприклад, да, самомасажем, то зробіть вправи, які вам дадуть місце, куди лімфі відходити. Вибачте за мою українську. Тобто простимулюйте лімфо, лімфовузли, простимулюйте лімфовузли.
Все прекрасно.
Коли я, наприклад, я веду курси самомасажу, у нас перший прямий ефір саме направлений на це, для того, щоб був відтік лімфи. А якщо у вас, ви починаєте працювати десь тридцять п'ять сорок, то починайте працювати з ролером, він буде більш м'якіший, він класно працює з набряками. Гуаша, він більш жорсткіший, тому якщо у вас є схильність до ем, куперозу, то ви можете просто зробити собі, ну, зробити собі щось.
Гірше, так, так.
Так, тому це вже для більш натренованої шкіри. Також гуаша, вони бувають трошки різні, бувають такі прям гладесенькі, а бувають жорсткіші. Тому якщо ви також починаєте, то робіть більш, беріть більш гладенькі. Але, звісно, краще, якщо ви підготуєтесь до цього, чи щось подивитесь добре на Ютубі, чи у вас є свій косметолог, чи масажист, який дасть вам свої рекомендації.
А які проблеми зі здоров'ям найефективніше вирішуються за допомогою масажу?
Якщо брати не захворювання, а саме проблеми, то це, звісно, зажими в м'язах, це хронічна втома, це набряки, це імунітет, тобто все масажі вони підвищують. Якщо брати саме захворювання, то ми можемо працювати в цьому направленні в плані остеохондрозу, артрозу, сколіозу, тому що масаж, він запускає обмінні процеси, і ми як начебто даємо поїсти нашим суглобам, даємо поїсти нашій крові, так, то це запускається завдяки саме масажу.
Як взагалі масаж пов'язаний з імунною системою, з імунітетом? Тобто це наче якби і логічно звучить, але воно настільки різне і наче непоєднуване.
Угу. Розумію, що ви маєте на увазі. Дивіться, в нас не дуже часто звертають увагу саме на лімфу. Це дуже багато останній час розказують, але ми так до кінця можемо не розуміти, що таке лімфа. А лімфа – це, по суті, це коли все погане, воно виходить з лімфою, повинно очиститися і піти вже очищене в наш організм. Ось ці процеси очищення саме завдяки масажу ми запускаємо. Якщо лімфа очищається не дуже швидко, вся ця грязь залишається в тобі. І імунітет, він, ну, такий буде собі. На жаль, на жаль, в нас немає спеціалістів, які практикуються саме на лімфі. В Україні їх немає. Але а, ми своїми, да, зусиллями, масажі, там, хтось чистки якісь там. А, тобто треба на це звертати увагу, тому що всі ось ці вірусні штуки, а, вони знаходяться саме там.
Ви дуже чітко підмітили, що люди недостатньо обізнані стосовно лімфи. Це більше, знаєте, категорія, коли е, знаємо, що таке лімфовузол, і якщо він запалив, запалився, то треба просто бігти до лікаря і вже робити якісь аналізи, тому що треба бити на сполох.
Чик-чик.
Так, скажіть, будь ласка, які взагалі є заборони? Тобто, з якими проблемами здоров'я масажі робити категорично заборонено?
А є такі більш широкого спектру, да, для всі, всіх видів. Це онкологічні захворювання, ВІЧ, СПІД, це вірусні інфекції і, відповідно, температура, це, наприклад, якісь рани, висипання сильні, так, тобто ми ці зони не масажуємо. Я не рекомендую робити масажі перших пару днів менструації, тому що це впливає на гормональні фони і, може, якихось проблем супер не буде, але може збитися цикл. А є більш вузькі, це на якісь конкретні масажі, наприклад, антицелюлітні масажі ми не робимо, коли в нас варикоз, тромбоз. Там, якщо брати апаратні масажі, то, наприклад, кавітацію ми не робимо, коли в нас є металеві імпланти, і там є пояснення цьому. Тому це треба консультуватися вже конкретно на ту процедуру у свого майстра, на яку ви хочете записатися.
А чи можна нашкодити масажем, якщо, наприклад, піти до некваліфікованого майстра?
А, дивіться, некваліфіковані майстри відрізняються тим, що вони постійно хочуть зробити те, на що в них немає прав. Наприклад, похрустіти позвоночникам і щось таке. Тому, і, до, до речі, вони дуже рідко питають протипоказання, твої захворювання. І ось якщо так, то так, можна. Наприклад, якщо на прикладі у вас є тиск, він не контрольований, ви нічого не п'єте, так, щоб його нормалізувати, Про це ваш, ваш майстер вас не спитав, і він запустив кровообіг, від, відповідно, у вас цілий день потім ось така голова після цього масажу. Тобто такі штуки є. І е, якщо ми беремо просто масаж, то, ви знаєте, я, наприклад, можу писати книгу «Як піти до неудачного масажиста». Ось, то в мене це визиває просто психоз, тому що на тебе ллють дуже багато олії і щось там просто гладять по спині, то, мабуть, психологічну травму можу зробити так.
Е, Чи зіштовхувалися ви з якимись подібними такими ситуаціями, коли, можливо, до вас приходили люди, яким попередній майстер перетиснув м'яз і людину мучили спазми? Або, от як ви сказали, що облили олією і не зрозуміло, що взагалі зробили, і людина в шоці просто прибігла до вас?
Ось таких другий варіант дуже багато. Ще дуже багато тих, хто попадав в антисанітарні якісь умови. Стосовно перетиснув м'яз, таке в мене не було. Буває так, що він не допрацював з цим м'язом і хоче ще допрацювати, і він так не болить, а як начебто ниє, то треба ще, ще з ним попрацювати.
Угу.
Але в мене дуже багато було випадків. Дівчата, слухайте, якщо ви хочете робити щось зі своєю фігурою, я вас прошу, не треба терпіти якихось масажистів, які вас б'ють палками, щось там роблять все як один великий синець. Ось таких дівчат в мене просто отак.
Я клянусь, ви просто, от знаєте, як кажуть, з язика зняли. Я тільки от наступне запитання підготувала саме про антицелюлітний масаж, тому що у мене є приклад моєї знайомої, яка пішла на антицелюлітний масаж задешево, і її били палицями. Тобто, що це взагалі е, за така техніка, чи існує вона в природі, або як зрозуміти, наприклад, що щось пішло настільки не за планом, що треба обривати цей сеанс і бігти?
Перший момент, якщо ви саме на сеансі, якщо ви кажете, що вам боляче, а масажист каже, нічого, нічого, лежи, це на мінімалочках, то треба уходити. Ось, а якщо ви все, все ж таки дотерпіли цей сеанс, але ви потім пішли як один, один синець, якийсь відсоток синців е, е, можна допустити, а, але це не гематома сплошна, тому е, просто не, хоч, не оплачуйте зразу курс, для того, щоб ви потім могли спокійно собі піти від цього масажиста. Я просто знаю випадки, коли люди не оплачували курс, але чомусь в нас так заведено, що, типу, якщо боляче, то ефективно, якщо є синці, значить працює. Це не працює. Це на, на, ем, наоборот, ця енергія, яка повинна витрачатися на, на пропрацювання твого жирового прошарку, вона е, витрачається на те, щоб переробити твої синці, розумієте? Тому...
Це із тієї ж серії, коли люди цитують е, е, цю фразу «терпи, терпець тебе шліфує», але ніколи не дочитували її до кінця. Е, скажіть, будь ласка, чи є у вас власні, можливо, техніки або прийоми, які ви вважаєте своєю такою візитівкою і через які до вас повертаються безліч клієнтів?
Наша візитівка в тому, що я змогла зібрати там спеціалістів дуже різнопрофільних. Тому ми можемо, в мене є майстер-реабілітолог, який працює з хребтом, в мене є майстер, який працює в аюрведичній техніці, китайській техніці, дівчата, які працюють на апаратних масажах, дуже класно працюють з обличчям. Тому фішка нашої студії в тому, що ми дуже різнопрофільні, і ми можемо запропонувати майже будь-якій людині ну, ту послугу, яка задовольнить її.
Ну, тобто такий обширний погляд взагалі з усіх боків, тобто різнонаправленість, різножанровість. А в цілому ще хотіла запитати, яких результатів зазвичай очікують клієнти після масажу і чи дійсно вдається їх досягти за коротший термін, ніж би, як, наприклад, людина робила це вдома?
А, дивіться, це залежить від запиту, і, звісно, він піде від нас задовільний, якщо ми його запит задовільним, почуємо і задовільним. Якщо це, якщо це стосується, наприклад, антицелюлітного масажу і масажу обличчя, то, звісно, результат буде скоріше, тому що ти на масажній кушетці робиш масаж в розслабленому стані. Масаж спини – це взагалі-то ти не можеш його зробити вдома, тому, ну, типу, розтяжка і зарядка – це класно, але є час, коли потрібно ці м'язи розслабити. І у нас немає такої фішки в студії, ми не кажемо і не робимо, типу, курс обов'язково десять масажів. Обов'язково. Тому що, наприклад, антицелюлітний масаж, результат вже видно на четвертий масаж, на сьомий ми закріплюємо, і ми дивимося по організму, чи потрібно ще продовжувати. Тому це індивідуальна фішка.
Як часто слід проходити масажі для підтримки гарного самопочуття?
А якщо ви фізично активні і, наприклад, зробили, у вас спина в зажимах, і ви зробили три-чотири масажі підряд, наприклад, і ви активні, то ви можете приходити на масаж раз на два тижні чи раз на три тижні. В мене є дівчина-спортсменка, вона приходить до мене раз на три тижні, тому що вона активна. Якщо у вас більш пасивний вид життя такий, так, фізичний актив, то це може бути раз на тиждень чи раз на два тижні. Але ви будете відчувати це по організму і вам дасть рекомендації вас, ваш майстер.
Також наступне запитання, воно доволі серйозне і турбує дуже багатьох стосовно російсько-української війни. Як саме війна вплинула на стан українців і як в цілому такий сильний стрес відображається на нас саме фізично?
Я почала працювати десь через три місяці після початку війни, і в мене дуже змінилась тоді клієнтська база, багато було дівчат з Ніколаєва і Херсона. Всі приходили з дуже зажатим грудним відділом і зоною трапеції. Коли ти знаходишся в стані і в ситуації, в якій ти не хочеш знаходитися, це все відкладається, начебто ти тащиш мішок на собі. Далі я побачила, що багато дівчат набрали вагу, на жаль, і це впливає на набряки, впливає на варикоз. Зараз більшість людей, мені здається, все ж таки вже відпустили цю педаль стопу і трошки починають газувати, тому приходять в нормальний стан і вже підтримують себе і фізично, і емоційно, але, звісно, це впливає, звісно, психосоматика працює.
Що ви порадили людині, яка хоче спробувати масаж вперше? Можливо, у вас є якісь такі певні пропозиції, лайфхаки, або як саме підібрати цей самий перший масаж, щоб не злякатися, щоб не боляче і так далі.
Саме такий лайтовий масаж, але не розслабляючий, не для нервів, а для здоров'я, це лімфодренажний масаж ручний. Він не працює з м'язами, але дуже працює класно з лімфою. Тому, якщо ви боїтеся, що вам буде боляче, то лімфодренажний. Якщо ви все ж хочете трошки пом'яти м'язи, то класичний масаж я вам рекомендую, а потім ви будете дивитися, чого вам недостатньо в цьому масажі, і додавати вже до цього.
Ну, також масаж впливає не тільки на фізичне самопочуття, а ще й на моральне. От як працює ця зв'язка? Саме тоді, коли нам фізично гарно, значить, ми будемо почуватися і ментально так же?
Це все ж таки і психосоматика впливає. Я вам скажу, що бувають випадки, коли в тебе на кушетці людина засинає, а бувають випадки, коли вона ридає. І ти начебто зажим зняла з спини, а на, на самом деле з душі. Тому це один такий момент, тому що зажаті м'язи, вони зажимають між собою нерви, нервові закінчення. І, звісно, розжалася м'яза, розжався нервовий, нервове закінчення, тобі стало краще і в нервовому е- характері. І другий момент для дівчат: ти виділила час, ти виділила кошти, ти зробила такий акт любові до себе. І якщо там ще якась свічка горіла і все пахло, то як ти будеш себе емоційно почувати?
Сто відсотків. А чи змінилося ваше сприйняття людського тіла та його реакції після років практики? Чи є якісь спостереження, які особливо так вплинули на ваші методи?
О, так, звісно, змінилось, тому що ти бачиш реальні результати, ти розумієш, що людям це приносить користь. Наприклад, я вам скажу, не всі люди знають, що м'язи на обличчі в нас кріпляться по-іншому, ніж м'язи на тілі. М'язи на тілі двома кінцями кріпляться до кістки, а м'язи на обличчі одним кінцем кріпляться до кістки, а іншим до шкіри чи до слизової. Тому якщо в тебе зажата м'яза, в тебе буде якийсь залом чи зморшка. А, і е, саме обличчя більш піддатливе під вплив масажу не тому, що в нас тонка шкіра, а тому, що в нас м'язи розжимаються. І коли ти бачиш реально після першого сеансу, що вона е, прийшла до тебе така вся, а вийшла з відкритими очима, е, з посмішкою, то, звісно, ти ну, по-іншому відносишся і до своєї роботи, і до реакції організму.
На початку я задавала вам запитання стосовно протипоказань до масажів. Ви сказали, якщо це не хвороба, а саме проблема, і почали відповідати далі. А от зараз, якщо це, наприклад, хвороба, от масажі після травм та масажі після хронічних захворювань, чим вони відрізняються?
Дивіться, масажів після хронічних захворювань не існує, тому що хронічна хвороба, вона не то хронічна, вона з тобою завжди.
<laughs>
Тому вона є в активній фазі і є в пасивній фазі. І масаж ми робимо саме в пасивній фазі. Ми робимо масажі. Хронічна хвороба – це такий дуже широкий спектр, і там вам лікар буде назначати масажі після травм. Вони назначаються після вашого візиту до травматолога, тому що невідомо, чи потрібен вам тут масаж. Якщо масаж потрібен, то він вам скаже, в якій техніці. Загалом масажі після травм, вони більш м'яких технік, більш м'яких.
Угу.
Ось. Коли хвороба, то може бути більш агресивна техніка, більш інтенсивна, тонізуюча така.
Також є дуже розповсюджена така теза, коли люди кажуть, що ой, тут коліно заболіло, значить скоро розпочнеться дощ, або болить голова, ниє голова, то значить буде вітряна погода. Що стосовно пропрацювання проблеми з суглобами? Чи можна це виправити або полегшити за допомогою масажів?
А якщо суглоби не болять, просто хрустять, тріщать там і все таке, то, в принципі, нічого поганого в цьому, в цьому немає, нічого, ніяких предвісників біди. Якщо вже коліно, наприклад, болить, але не на погоду, а просто болить, то треба звертатися до лікаря, тому що це може бути і проблеми з суглобами, і проблеми зі зв'язками, і з рідиною, наприклад, щоб також знати, що робити. Дивіться, коли ми робимо масаж, то ми начебто даємо харчува-, даємо харчування своїм суглобам, то, звісно, на суглоби це також гарно впливає. Але я не відстежую зв'язки саме з метеозависимостю, що це якось покращується після того, як ти ходиш на масаж.
Угу. Е, ну, в цілому масаж – це дуже круто, але от е, всі люблять ходити на нього. А як його робити? Тобто, як ця, як коли ця послуга спрямовується не на тебе, а на когось іншого? Тобто, чи є у вас болі в спині через це? Можливо, біль в руках, спазми? От як виглядає в цілому робота масажиста?
Слухайте, ну я свою роботу дуже люблю. Мене дуже часто питають, а як вам руки там к вечору не болять? Ну, типу, я не знаю, після кожної роботи щось болить, у когось голова, у когось руки, у когось ноги. А просто є свої штуки, ти знаєш, що твоє тіло – це твій ресурс, тому ти з ним працюєш. Є таке поняття ергономіка в плані організації простору вокруг те-, навколо тебе і організації свого тіла, коли ти е, працюєш, то це треба мас-, майстрам масажу вивчати. А, і, звісно, я ходжу на масаж, я ходжу десь раз на тиждень-півтора на класичний чи спортивний масаж. А, я ходжу раз на півтора місяця на аюрведичний масаж, щоб нерви лікувати. А, я ходжу на розтяжки, на стретчинги, а, і я роблю саме масаж обличчя вдома сама собі.
Пані Яно, також перед тим, як розпочати прямий ефір на телеканалі Д один, ми з вами під'єдналися. Я встигла задати вам буквально одне запитання. Як правильно вас представити? Майстер масажу чи майстриня масажу або майстерка масажу? Тобто зараз введені такі фемінітиви, і як людина себе почуває краще, так ми представляємо. Ви сказали будь-як, аби не масажистка. Чому? Тобто це біль усіх майстрів масажу, саме жінок, дівчат.
А, ну, тому що ми справді вважаємо себе майстрами. Я вважаю, що це не тільки до масажистів відноситься. Я не люблю і не називаю дівчат манікюрщицями, рісничницями. Розумієте, це якось, ну, типу, таке немножко пренебрежительне отношение. Майстри масажу – це не дівчата в якихось коротких спідницях. Це майстри, які працюють, добре знають свою справу і справді можуть вам допомогти. Вони всі сертифіковані, у них всіх є дипломи, і, звісно, нам приємно, коли нас називають майстрами.
Тобто саме коли кажуть, наприклад, ось це слово масажистка, воно звучить більше як сексуалізація образу. Тобто ось таке щось шаблонне, ну так, ми зрозуміли. Дуже дякую вам.
Я просто, тро-, вибач, вибачте, я просто е, времена, коли ось ці масажистки, їх було дуже багато, я їх застала, і воно трошки відходить на другий план, чи якось шифрується, то хочеться, щоб в нашій ері це був трошки інший смисл.
У мене запитання наостанок. Що би хотіли побажати українцям, нашим глядачам?
Я бажаю всім здоров'я. Я бажаю, щоб у вас було мирне небо над головою. Я бажаю вам працювати над тим, щоб частіше посміхатися, або щастя і радість справжня – це стан всередині нас, він не залежить від чинників навколо нас, тому працюйте над цим, тому що в цьому буде ваша сила.
Я з вами згодна і дуже вдячна, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі Д один.
І я вам також дуже вдячна, успіхів.
Чи можна запитати останнє запитання? Ви на початку сказали, я сподіваюся, що у нас буде гарне спілкування.
Мені сподобалося, вам?
Все, мені дуже сподобалось, тож буду чекати вас і на другу частину спілкування, тому що ще залишилися питання. Так, а глядачам я хочу нагадати, що ми поспілкувалися тільки що з пані Яною Рассказовою. Вона майстер масажу і власниця студії масажу в Одесі. Пам'ятайте, не називайте людей саме так масажистка. Ви запитаєте, а як, якщо не манікюрщиця, то це майстриня нігтьового сервісу. Ось такий у нас вийшов лікбез сьогодні, але не перемикайтесь, тому що зовсім скоро розпочнуться новини на телеканалі Д один. І будьте з нами, залишайтеся із нами. Мирного неба, слава Україні!